Модуль два. Групове наставництво, рілси. Отже, рілси – це невід'ємна частина контенту. Якщо немає рілсу, ви не зможете набирати аудиторію, вірусний контент робити. Рілси за тематикою бувають експертні, мотиваційні і про життя, нейтральні та лайфові. За форматом відео рілси бувають розмовні, це коли людина, тобто ви в кадрі, дивитесь камеру і транслюєте якусь інформацію. Є рілси типу інтерв'ю, коли питання звучить за кадром, голосом або титрами. Рілси, коли ви на відео рухаєтесь або щось робите і накладається ваш голос і титри. Рілси тренди – це коли ви використовуєте шаблони, музику або ж голос, але ви в кадрі. Рілси – це короткі відео до чотирнадцяти секунд одним кадром із закликом до дії. З тобою трапилось таке, що ти знімаєш, знімаєш і в тебе багато контенту, але ти не виставляєш, бо вже заплутався, як то зробити, як потім. І вже бачиш, що все те, що було відзнято, не актуально. Уже й сезон інший, і ти інакше виглядаєш, і сказав би інакше. Часто таке чую. Немає часу, коли то виставляти, або ще у мене немає таких подій, які б можна було показувати. Так ось, немає часу, сказала б краще, немає розуміння, бо часу на те, щоб опублікувати, треба лише кілька хвилин. А якщо ти чітко розумієш, про що хочеш сказати, людина більше обдумує, що сказати, як це зробити і чи доречно це. Але тут знову ж таки б повернулася до плану. Коли є чітке розуміння, що ти продаєш, чим ти хочеш поділитися, все швидко відбувається і є ідея, як це зробити. Щодо подій, якщо розібратися, ти ж виходиш на вулицю, зустрічаєшся з людьми, щось робиш, їсиш, купуєш. І увага, увесь цей час ти про щось думаєш. Поділися тим, про що ти думаєш, і адаптуй це під свої сенси. І ось у тебе вже є ідея для мотиваційних рілсів. Бо те, що ти думаєш, те, ти, з чим ти стикаєшся, є і у інших, хто схожий на тебе за твоїми ж сенсами. Як почати знімати експертні рілси? Розпочни з плану на папері або в своїй голові. Що ти на даному етапі пропонуєш людям? Не згадуй всю свою діяльність чи біографію. Лише зараз в моменті. Конкретно що? Напиши десять-дванадцять речень, як би ти про все це розказав. Але коли пишеш, уявляй, що ти це говориш. Можна навіть писати вголос, вимовляючи. Так легше написати текст. Далі уяви, для кого це, до кого ти звертаєшся, чи є у тебе серед підписників такі люди. І ще подумай, як ти виглядатимеш на зйомці. Можливо, проговори перед дзеркалом, поспостерігай свою міміку і жести. А ще, можливо, тобі краще додати якийсь реквізит для зйомки чи додати динаміку і дію. Наприклад, зняти піджак в кадрі або Є ще така тенденція, що піджаки вже не актуальні, і про це сказати. Слідкуй за іншими блогерами, про що вони розказують, а також як вони це роблять і що використовують. І тут важливо не відділяти себе від блогерів, що він може, а я ні. А подумай, а як я можу це обіграти? І це і буде вашою родзинкою. Експертні рілс у ніші мають мати тригер на початку, а також користь, що вам можна довіряти, має бути заклик до дії. Наприклад, чому у вас немає грошей, чому маленькі перегляди. Рілси бачать ті, хто на вас не підписаний. І якщо ваш рілс зацікавить, вони перейдуть на вашу сторінку і підпишуться. Як привести людей після перегляду рілс до вас? Це і є воронка. Що таке воронка? Це коли ви зацікавили людину і змушуєте зробити її наступний крок, і в кінцевому результаті змусити її купити або підписатися на вас. Наприклад, Reels дає заклик до дії, чат-бот, міні-продукт, телеграм-канал і великий продукт. Що таке мотиваційні рілси? Це рілси, котрі змушують замислитися, рілси, котрі провокують вас купити і зробити дії, рілси, котрі закривають болі людини, близькі до експертних, але інакша подача і легке сприйняття. А також можуть бути як розмовні, так і за кадровою озвучкою, можуть бути ігрові та жартівливі. Головні фішки Reels – це хороший монтаж, хороший звук і якісне світло. Ідеально знімати в різних місцях, а не на одному фоні однієї стіни. Ідеально в різних луках та образах, ідеально на енергії та бажанні, тому що це потрібно. І дописи. Це мають бути фотошедеври. Не використовуємо ніколи ручку, свічку, образ, очікування, образу, пости без енергії, що ви образились, що на вас мало підписуються чи мало лайкають, що ви очікували, а на вас не зреагували. Домашнє завдання – викласти експертні рілси. Рілс, що мотивує, та допис на енергії.